На обід лосося розповідаю вам, з яких країн імпортує Україна лосось. Найперше хочу сказати, що свіжого лосося їде аж на 180 мільйонів американських, а замороженого лосося їде всього на 2 мільйони 387 американських. Власне, заморожений давайте опрацюємо, і він їде з Норвегії на 185 лимончиків, з Туреччини на 17, з Фарерських островів на 7 мільйонів, з Данії на 2 мільйони 730, з Греції на 1 мільйон, з Італії на 1 мільйон і з Ісландії на 485 тисяч. Ну, решта країн значно менше українського лосося і завозять з інших країн. І що хочу сказати, ви можете стати менеджером тих компаній, які імпортують український лосось. Ви можете також стати менеджером з експорту тих іноземних компаній, наприклад, в тій самій Норвегії, Туреччині, Фарерських островах, якщо ви там проживаєте. Ви можете стати також менеджером, навіть не менеджером, а побудувати свій власний бізнес, купити оцей лосось і знайти в Україні покупця, який замовить вас цей лосось і навіть дасть вам повну передоплату, і ви завезете лосось до України, продасте, і можна не тільки до України. Міжнародна торгівля охоплює весь світ. А якщо ви хочете дізнатися про цю професію більше і, можливо, ви проживаєте і можете приїхати в Краків, то у нас 20 грудня в Кракові буде зустріч. Деталі в описі до цього відео залишаю. Приходьте.